Воскресне Євангеліє, котре читалося від Луки о путешествующих еммаусських путників, всегда приводить нас до состояння подобного тим двом путникам. Коли рядом Божа благодать, душа наша трепеще, серце пламеніє. Так нині двоє йдуть путники і розказують, совопрошаються, і суть дряхлі, по-слав'янськи означає сумні. І Ісус став рядом з ними, вже воскресший із мертвих, но очі їх удержалися, щоб вони його не спознали. І дав їм питання, що ви так спорите? Відповідь була у них така: ти що, нічого не знаєш, як один пришелець, що ся стало в Єрусалимі? А він перезвідував, яких? По-слав'янськи кія, яких? А вони починали говорити про Ісуса Христа, котрий був муж силен ділом словом. Як його наші первосвященники і князі взяли, арестували, посудили, оклеветали і розп'яли. І вже тепер третій день, як се то стало. І розводять руками, ми не знаємо, що робити далі. І тоді Господь починає їм проповідь від Мойсея пророків розказувати всі писання, які були у Ісусі, що то, що случилося, так передбачено було пророками. А вони дипломовані, вроді носили і чалму на чолі, що Писання свідки носили, і не розуміли Писання. І Господь їм відкрив, що іменно так проповідували апостоли і пророки в Старому Завіті, що прийде Месія і буде розп'ятий, убитий, но в третій день воскресне, як готовив своїх Господь людей. І коли вони сіли уже дома прийшли, він хотів далі йти, намахнувся, але вони предложили йому присісти повечеряти, а він сів із ними, но совершив молитву, як літургію, Євхаристію, приломив хліб і роздав їм, І коли вони прийняли Божий хліб благословенний, їм відкрилися очі. І вони спознали Його Ісуса. Він став невидимий. Но вони самі один другому почали казати: ну видиш, ну це горіло серце в нас. Ми чувствували щось особою рядом, що є такое Божє рядом, благословенний сам Ісус був рядом. І пішли, і розказали другим апостолам, що як Він познався їм у переломленні хліба, то єсть момент Євхаристії. Так і ми сьогодні знаємо много случаїв, коли чоловік, деколи по своєму недовір'ю, слабій у вірі, многі речі не догадується, а серце чувствує. Так ми чувствуємо канонічну церкву, коли заходимо у благодатний канонічний храм. Заходимо, наші люди заходять у храми неканонічні, красні, золоті, освітлені, озвучені і холодні, безблагодатні. Откуду наші знання? А від того, що Бог нам дав трепещуще серце, котре реагує, спознає істинну благодать. І ми молимо Бога: Боже, дай нам, щоб ми теж були в цьому світі способні, як і еммауські путники, відчувати завжди присутність Божою, всегда, безпрестанно, все життя до скончання віка. Бо лиш так поступаючи, пребуваючи благодатні в церкві, має причому добрі, як би сьогодні сказали технарі, датчики, які сканують Божоє діло, серце відчуває благодать Божою. Ми й тут діти Божі, котрих тяжко збити, і судами нас б'ють, і клевещуть, і унижають, і оскорбляють, і шпіони обзивають. Но що зробиш, якщо ми не підемо туди, де холодно є, де темно є, де тупік, а йдемо туди, де серце нас тягне, де серце пламеніє, і тут на землі ми раді з Господом общатися в Його істинній церкві, ну а в вічності в'єдно зо святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.